Ваші вподобаєчки. Вони якраз своєчасні. Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера. Друзі, з вас, як завжди, вподобаєчка і підписочка на наш канал. А з нас чіткий, короткий і професійний контент. Шановні друзі, ми сьогодні знаходимося, ну, на мій погляд, в чудовому полі соняшнику. І так хочеться, щоб даний соняшник, ну, менше 5 тонн врожаю не дав, а дав і 5, і більше. Не будемо обмежувати, і щоб олійність була там за 50%. Друзі, але щоб досягнути хорошого результату на соняшнику, на іншій культурі, необхідно добре попрацювати, а саме головне – багато знати. І за багато років роботи в сільському господарстві, я як фахівець по захисту рослин, часто спостерігаю, що аграрії от якраз в цю відповідальну пору, коли вже йде фаза бутонізації, десь через тиждень почнеться цвітіння соняшнику, вони починають обробляти, вносити фунгіциди, і це правильно від цілого комплексу захворювань. Що превентивно працюють, можливо, вже хтось побачив якусь хворобу чи фомоз, ну, фомопсис ми зараз не спостерігаємо, він може з'явитися пізніше, але альтернаріоз, септоріоз, фомоз вже в полі є. Його необхідно знищити. І для того, щоб зекономити і на воді, сьогодні відсотків, мабуть, 70 аграріїв працюють з нормою внесення води 100 літрів на гектар, ну, можливо, 150. Не вистачає води, дефіцит дійсно води. І мало хто працює із водою відстояною, зі скважин, багато хто використовує воду з річок і ставків, але мова не про те, друзі. Ми сьогодні будемо говорити про норму внесення робочого розчину в посівах соняшнику. Через те, що, друзі, 70% інфекції соняшнику знаходиться в нижньому ярусі. І далі інфекція, вона рухається з низу до верху. Да, є хвороби кошика, які інфекція потім попадає на кошик, і суха гниль, і біла, і сіра гниль, і склеротинія, ну біла гниль. Це хвороби кошика, це вже ми будемо говорити потім. Ми говоримо сьогодні за захист від тих захворювань, які вже можуть забирати урожайність нашого соняшника.
І для того, щоб захистити соняшник, ви використовуєте хороші фунгіциди, але ми десь не враховуємо те, що більшість фунгіцидів, вони не мають базопетальної дії, тобто вони не рухаються зверху донизу. І хлопці сьогодні використовують і малі норми води, там 100-150 літрів, якої не вистачає для того, щоб покрити повністю всю рослину. Сьогодні мало хто використовує продовжувачі, white drop система, side dressing, коли на штанзі, ну, на оприскувач встановлюються аплікатори. На аплікаторі ми маємо по 3 форсунки. І дана форсунка, вона покриває соняшник і знизу, і до середини, і зверху. Це супер, якщо є у вас отакі опції. А якщо їх нема, якщо ви просто маєте звичайну штангу, заходить самохідний оприскувач, через те, що тут вже прицепним не спрацюєш, виключно тільки самохідним, то, друзі, ми рекомендуємо насамперед збільшувати норму води до 250 літрів мінімум, а краще 300 літрів на гектар. Для того, щоб дійсно ви спрацювали, внесли отой дорогостоящий фунгіцид системної дії, але він спрацював. Через те, що мало хто використовує формулу Абота, мало хто робить контрольні ділянки і перевіряє ефективність того чи іншого фунгіцида, розумієте? І тому, друзі, 250 мінімум, 300 літрів це буде класно. І шероховатість листка, друзі, обов'язково прилипачі, сурфактанти для того, щоб ефективно дана діюча речовина, яку ви будете вносити, вона проникла у рослинку через ці пори, через сочевички, через інші там отвори в рослину соняшнику. Тобто це досить важливо. Є лакмусові папірці жовтого кольору, ви знаєте, їх можна придбати в інтернет-магазині, їх можуть вам поставити постачальники засобів захисту рослин. Ви можете їх положити під рослинку і побачити, коли попадає крапля робочого розчину, він просто має синій колір. І ви, положивши ці лакмусові папірці, ви переконаєтеся, зробіть 100 літрів води, зробіть 150, зробіть 200, 250 і 300. І ви, коли пройдете по полю, такі варіанти закладете, ви побачите, як робочий розчин проникає донизу. Оце така інформація, друзі, вона досить важлива. Через те, що хвороби в соняшника можуть забирати до 30, 50 і навіть 80% урожаю. А сьогодні кожен центнер Він на вагу золота. Ну, можете уявити, при вартості соняшнику 25 тисяч гривень, один центнер коштує 2,5 тисячі гривень. Один центнер, а ми можемо втратити мінімум від 3 до пів тони, тобто до 5 центнерів. Це шалені кошти. Хай на захист ви витратите там 20-25 доларів чи 30 на фунгіциди хороші системної дії. І, можливо, на роботу оприскувача, але все рівно ті втрати, які ми можемо отримати від неефективного захисту вашого соняшнику, вони будуть ну, незмірні з тими затратами, які ми понесемо. Тому, друзі, підведемо підсумки. Соняшник вже, ну, висотою за метр 60, метр 80, вже фаза бутонізації. Те, що ми рекомендуємо вносити фунгіциди для захисту там від сухої гнилі, від сірої гнилі, навіть від білої гнилі в період цвітіння, коли соняшник зацвітає відсотків десь вже 10, ну, про це буде мова трішечки пізніше. Через те, що ми переконалися, що найкращий захист від хвороб соняшнику – це коли соняшник вже цвіте. Ну да, і бджілки літають цю пору, необхідно застосувати всі заходи, щоб не пошкодити опилювачів і природних, і тих же самих бджіл. Але сьогодні ми говоримо про захист от період бутонізації через те, що, ну, багато аграріїв, фермерів, хлопців працюють якраз в цю пору, коли вже розкривається бутончик. Ну, от ми бачимо, от така от фаза. Це, ну, вже от на часі починати захист, це друге внесення. Перше внесення воно було раніше. І дійсно на соняшнику превентивний захист, він себе оправдає. Ну, ми тільки що говорили, скільки можна втратити врожаю, скільки можна не добрати коштів. Норма внесення зрозуміла води, прилипачі, сурфактанти і підбираємо хороші якісні фунгіциди, друзі, системної дії. Найкраще це ті, які працюють і акропетально, і базопетально, тобто рухаються вони і зверху донизу, і з низу доверху, і розповсюджуються вони в тканині рослини, то тоді це буде найкращий результат. Сьогодні є на ринку нові, з'явилися системні фунгіциди, системної дії, і лікувальні, і профілактичні, їх можна знайти. Якщо буде потреба, то ми Про це будемо говорити. А для спонсорів інтенсивної технології ми вже ну, надаємо інформацію, вони мають доступ до технологій захисту соняшнику, де ми наводимо ефективність ну, різних фунгіцидів, їх дію. Тому хто бажає, може стати спонсором інтенсивної технології, буде отримувати дійсно хорошу, якісну і професійну інформацію. Друзі, ваші вподобаєчки, підписка на наш канал, якщо ви не підписані. І поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег, хлопців, які працюють на землі, інформацію про нас. Нехай також стають учасниками нашої команди Art FieldS. І ще одне, друзі. Наша команда не тільки надає інформацію в полі через YouTube канал і інші соціальні мережі, а ми також і надаємо агроконсалтингові послуги. Ми виїжджаємо в господарство, ми проходимо поля, ми робимо оцінку стану посівів, ми своєчасно надаємо, можливо, коригуючу інформацію по внесенню засобів захисту рослин, по внесенню мікродобрив. Ну, по всім питанням, які стосуються рослинництва, друзі. Особливо оце відповідальна пора. Червень місяць вже закінчується, вже скоро жнива, збирання зернових, але якраз от відповідальна пора по таким культурам, як соняшник, кукурузка, соя і інше.
А бор можна вносити з фунгіцидами?
Нужно, нужно, можна. Можна, тільки ми завжди говоримо, рекомендуємо, або тест зробіть на сумісність, або порадьтеся, ну це не важко підняти слухавку, набрати виробників бору і виробника фунгіциду. Можливо, дивитися таблицю змішування, ну там не завжди є інформація про нові продукти, що ще можна змішувати. Але я в своїй практиці при внесенні фунгіцидів додавали ми мікродобрива з вмістом бору. І особливо якраз оце перед цвітінням, це якраз найкраще рішення вносити бор. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. До зустрічі на нашому YouTube каналі. Пока-пока.